Доброго ранку, друзі! Нарешті ми дочекалися сонечка. І ось гіацинт мій вже відцвітає. Недовго він порадував своїм цвітінням і ароматом. Але ж цибулинка залишиться. І цибулинка з діткою. Як показати? Он там є ще діточка. А ось цей мене дуже-дуже розчаровує. Зараз покажу. Знімаю цю штуку. І що ми бачимо? Ви бачите, оцей наліт продовжується. Цибулина продовжує знищуватися. Навіть нічого їй не допомогло. Максим не допоміг. Правда, фундазол я не, не пробувала. Але ви бачите, яка пліснява. То я її викидаю, цю цибулину, щоб вона взагалі не стояла поряд з моїми рослинами. Те, що начебто повинно було дати дітки, подивіться, у що перетворилося. І так майже всі цибулини. Вони пліснявіють. І таким чином я оце просто викидаю і все. Отаке в мене розчарування.